Вітаю вас з поверненням це знову Far Cry. Простий. Ми продовжуємо його проходження. До речі, напевно, можна краще скористатися картою. Якщо я там був, звісно, я там був. А я тут був, я тут був, я тут був. Опа! Fast travel must have in open world game. Бося пірдолить туди 3 кілометри. Навіть е, розробники can Red Dead розуміють. Oh, yeah. yeah, це якийсь британський акцент, який мені не зрозуміти. Граммі улітарий план, окей? О! А, це прокачок. <кій> Банальна проста прокачка, але мені цікаво, що можна ще сюди підчепити. Нічого нового насправді. Але гвинтівочка топова. Не бачу сенсу їх продавати. в чому мене їх доволі багато. They are i And a machine, too. Like the ones Anything else on your grocery list, Philly? No Can I grab when? you some cervezas like years, maybe? Already drunk on inspiration! You just watch out for those anti air guns you're flying. permanently Fly, boy. Лайбол шоу, він мені хіба. По рівню. А, шостий. Ні, шостий не буду. візьмем п'ятий. так Можна не виділяти мені два завдання відразу? Це було б прямо класно, так?

Окей. Okay. I'll tell you, Elena. you're on your way. Пішли. <coughs> Подивимося, що за Олена. Давай літаю літаком. Ні, цим літаком я не, не хочу літати. Под гелікоптером. Що моїх різниця принципова? Комбат. Ясно, що комбат викликає. 3 кілометри. Ну звісно що полетіли. Тим паче, що в нього є. Ракети. О не, погано. Заземляюсь. Його треба похилити, бо йому вже дух Ні, він задимів, я нічого не знаю. Треба хилити, якщо димить щось. Я так влог живлення стало, Я похилив. А він згорів і все. Колись я про це розкажу, але не знаю на якому каналі. Колись беру комп, у мене там не всі ще комплектують. Корпус, відеокарта. Я хотів запнути в цей комп. А нижче, спускайся нижче, спускайся нижче, спускайся нижче, спускайся нижче, спускайся нижче, спускайся, нижче, нижче швидше. Ого. А це по мені стріляють От гівно.

Що за підлаговання? Мари. Сервісіть адекватно. Але видно, що Ubisoft деградує. Я вже казав, та? немає жодного начиння в машині, жодного тіліпашки, жодної там ялиночки, я не знаю. Там за якийсь донат можна відкрити тіліпашку з ВАСом, але кемон. Це одна деталька. Коли в якомусь четвертому Far Cry таких було просто, просто дофіга, він складався з таких деталів. П'ятий я ще не грав, тому не знаю наскільки і коли почалася деградація, з яких, з яких частин. Я не проїду річку. А я ж можу собі навігатора в лупашити, дивись. До речі, можна заїхати ППО. Жахнути тут поруч. Hm. Так, стривай, де ППО. Де вона? Де воно? Де? Ага, бач. <кій> ну, тут... Але воно тут не одне. Наскільки мені видно. Бахай. Ну і куди ти? Ну не туди, куди треба. Воно не вибухає від вогню, наскільки мені відомо. Срак. І що, я навіть не знищив те, що мені потрібно. Дайте хтось вибухівки. От, не, необхідна мені вибухівка терміново. О, можна це підняти? Ну не, не знаю, чим його підірвати. О непогано. Непогано, так можна і вмерти. Давайте так само тільки ось тут коло цієї штуки. Ось коло цієї. Ще одненько. А. Це свої були, то. Mm. Ну трошечки лоханувся, нас ким не буває. Але це треба знищити, бо воно мені не, не подобається. Як я літаю літочками, мене збивають Це ж каже. О, я погано досвіду отримав. Нащо мені цей ганпауер, серйозний? Я просто чекаю, поки у мене це супріму зарядиться. Лутаюсь все одно. По чому би й ні. Ця штука не вибухає, на жаль. Наскільки мені подобалося в попередніх Far Cry, що якщо ти валиш чувачка в РПГ і забираєш його РПГ собі, це було так прикольно, реалістично і найсово. Nice, мені це дуже подобалось. Але ні, треба все ускладнити. О, інтерв'ю. Ага. Ага. Булл. щит. О, сберов. Порфавор. Не, ну а шо тут кажешь? Тихо, порфавор. Що за підлаги, агоу? Я на таке не підписувався. О, пропаганда. Вона його зафарбовує. <5 cele> <ridge> Наскільки прикольніша була анімація, коли вони здирали це все діло? Просто брали. І І зірвали. М -м -м -м. Капуста. Капустниче. Трошки буде мінус один, а потім треба ще назбирати на мінус, щоб другий було. У мене ще є, в мене є. Мені здається, що я не знищу цю штуку, якби я не стріляв всього-всього. А, знищу! Нормас. Нормас. Неочікуваний поворот. У мене є ще таке? У мене типу бронебійний. добре Арсенал? Арсенал, я кажу. А що так, що так у мене по нулям? О, гранатку коло мене кидать треба та. Ну, мені здається, це не допомагає. Від слова, аж ніяк. Ну та, анімації нічо так. А, гівно гивно Чарівний пістолет. Давай, шмаляй. Ну, я луком майже не користуюсь, тому що телсом у мене свої, особисті специфічні відносини. Візьму ось цю гвинтічку. В неї теж на все... Оце, до речі, міни були якісь, але їх я не можу підняти. Я навіть не можу їх буцнути. Я можу їх тільки підстрелити, напевно, а то і все. Ой наші. Покемон, мені це не потрібно в будь-якому випадку. А навіть в о, цьому. В Дедайленді в старому можна було брати собі. Треба накрутити глушника на цього пістолета, бо так від нього сенсу. Здорово, Банео. Да там help need. Да ее расстреляли. <свист> Попробуй. Дикай. <свист> А, норма, сотрудники кидай їм. Там он на вертольоті хтось спускається, я тверду. Пец нас приїхав за одного вуйка. Приколи тягнуть. Скали, як я їх під катами, можу, типу, скидувати. Ну, з винтокрилом я киза, як розбиратися абсолютно. Там вогонь до нього перекидується, ти б якось відійшов, я там не знаю. Я б залюбки тобі хелпанув, але бачиш що коїться. О, до речі. Можна так заюзати цю штуку, Почекай. Давай. Мінус Гвинта крил, це вже успіх. Mm. Правильно, з коня, я скину її. Прикіл. Біжи або бийся. Мене ніхто не бачить. За куру сигарет. Так, іди тікай. Ой, Дуже дивно. Ай, за одного вуйка прилетів якийсь спецназ, спускалися, як вони називають. Та серйозний в'язень був. Не просто так. Як називаються ті, що стрибають з літаків на парашутах? Я забув. Типу через интернет? Прикил. О, лікар. Чому вони між собою? А, і потім ще мене прикил. Доктор незнищенний те. Це пішка доктора. А... Добре. Добре, треба тікати. <кхів> а он, у мене як БТАшці wanted. Прикіл. Типу вони будуть злітатись і з'їжджатись на це місце. And now they're getting a few. To be time checked. I'm on it. close, I think. So you know, Helena's the big boss. I'm team captain, and you won't be able to miss Gilberto. Why? Who's Gilberto? Only the most fabulous spy in Oloviara. You can't even fart in El Este without Gilberto's network hearing about it. Spies and hackers. La Moral sounds like a real deal. We don't fuck around. And if you've never been to Concepción before, the place has got a curfew. Дякую за хеджоп. Бля. Сподіваюсь, він потягне цей фаркру. Простий. Бубу. Ну і ті забавки, які я граю в хмарі, бо. Бо я бачу інтернет не стягує трохи. Але пісні Бімба у Cry. Я ja no я вже Не пам'ятаю, якщо чесно, паспорта. А, так мені помітили. І нащо тоді? Нащо тоді все це було? Що ти робиш вночі, я сплю, а я граю в Far Cry. До речі, не фіговують. Прикольне графіті. Давай зафоткаємо. Я вже навчений. Фоткати не буду, так, щоб не, не засмічувати інвідівському е адміністратору роботу. Оце йому потім ходити. Стук-стук. Мертоельперо, це яка була рабія. Дуже прикольно зроблено, там де Ммм, віконце. Ніфігова карта. Так це ж оця карта, та? карта у місцини. Прикіл. Промакей знову випендрюється як завжди. Нічого нового, в принципі. Стандартна серія проходження. М -м -м. глушник мені закритий. Такий можна зробити глушники. Прикіл. Тут уже все стоїть, нічого не можна додати. Тут можна щось додати. Ляшку тільки. Це інше зачинено. А можна я відчиню? Добре. Тіка кастомізація. А новий нової зброї мені не дають. Це дуже сумно. Ну реально. О. катсцена за катсценою, І нарешті можна прибрати свою аватарку. <laughs> Ой аватарку. У Елена. Дані, дай? Where's my medicine? You mean the meds? I gave them to the legends. No, you handed it to some retirees shitting their diapers on top of a mountain. What could you possibly want from them? We need more than bullets and guerillas to take down Castillo. Like it or not, Yaranos love the legends. Clara Garcia loves her politics. Good luck getting those abuelos off their asses. We could use La Moral's help. You know why Clara never told you about us? Because to her, we're just a bunch of kids playing with guns. She loves to talk about the future. What is her future, not ours? Clara's just a Castillo who lost his dick. So you have a better plan for Yara? Bullets well, first, politics later. You said you needed volunteers. Admiral Benitez got the jump on us a couple of hours ago. She's holding my people hostage on a cargo ship. I'll go. Alone? I don't get it. Consider us even for the meds. Save my people, and I'll think about it? Mm -hmm. Добре, на цьому я пропоную завершувати, бо щось це його з'єднання, не той во. Треба перепід'єднатись і перевірити це все діло. На -ну і тепер я можу виходити, як захочу. Ні, не так просто. That's the plan. Добре, пішов сейв. На цьому закінчимо. Я буду сваритися з хромакеєм. Надибаю ще одну лампу, бо, як ви бачите, тільки одне джерело освітлення. А поки на цьому все. Побачимось в інших місцях інтернетів.